Так, ось хочу для порівняння показати. Ми зараз знаходимося на посіві соняшника, де проводився класичний обробіток ґрунту. Це Вінницька область, Тульчинський район. Можна наблюдати ось таку картину. Є проблема, соняшник ще не зацвів, недостатня кількість вологи. Всі можемо наблюдати така картина листя. Тут була проведена оранка, культивація. Ну, ось є. Да, є. Трошечки місцями, де видно, що він трошечки краща ситуація, але є проблема. Це на соняшник теж Сінгента. Ось така ситуація. Ми бачимо, міжряддя чисте. Ну, є ось, наприклад, видно, що трошечки він краще, але такі поодинокі місця. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну ось в основному ми бачимо картину. Ось трошечки кращий, потім знов та сама ситуація. І ось поруч хочу показати, де поле не оралося. Була проведена дисковка з осені. Тут на обсяві є трошки забуряненість. Соняшник не Сінгента. Соняшник української селекції. Зараз зайдемо в ряди. Соняшник зацвіте. Посіяний пізніше на днів сім-вісім. Хочу показати в рядах картину. Ось ми наблюдаємо таку картину. Це обсів. Ось соняшник в рядку. Ну є. Не без того є проблема. Ну, мені здається, що соняшник трошечки в кращій ситуації, ніж там на ораному. Соняшник вже починає масово зацвітати. Ось така ситуація в рядах.
Так що в черговий раз роблю для себе висновок. Мабуть, будемо потрошки відходити від оранки. Поле було здисковане з осені, весною зроблено стелфордом і була проведена міжрядка підгорнення. Ось така ситуація. Ну, що я можу сказати? Поки що так, не дуже критично все. Всім гарного дня.